Сьогодні ми святкуємо день народження, нам п'ятнадцять років. Аварійно-рятувальний загін створений п'ятнадцять років тому. За цей час особовий склад загону став великою родиною. Загін постійно працював над тим, щоб кваліфікація працівників була на високому рівні. Неодноразово особовий склад загону займав призові місця на обласних змаганнях з різних спортивних видів.
Група була створена в дві тисячі восьмому році. Під час функціонування групи було виконано дуже багато завдань. Найрезонансніші з них, з них це е, участь у проведенні антитерористичної операції в Донецькій та Луганській області. В дві тисячі дев'ятнадцятому році проведення санітарної обробки скупчення е, людей від е, коронавірусу. А також е, був розгорнутий пункт радіаційного та хімічного спостереження в Київській області, який функціонує до сьогодні.
Внаслідок масових відключень світла відділення енергозабезпечення залучалося для забезпечення об'єктів критичної інфраструктури Київщини електроенергією.
За п'ятнадцять років служби в аварійно-рятувальному загону неодноразово залучалися до ліквідації наслідків надзвичайної ситуації і рятування людей та тварин. З початку повномасштабного вторгнення на Київщину особовий склад рятувального загону залишився на бойовому посту, постійно залучається до, до виконання своїх службових обов'язків, попри те, що потрапляючи під обстріли, були випадки такі, що потрапили під обстріл дронами. Незважаючи на складності сьогодення, хочеться згадати і позитивні моменти нашої служби, коли рятували братів наших менших. Був момент, коли рятували собаку з колодязя. Після рятування він підійшов до мене, ткнув носом в, в ладоні мені і таким чином віддячив за, за його порятунок.
Протягом восьми років неодноразово ми надавали медичну допомогу при розмінуванні і надзвичайних ситуаціях в різних точках України. Запам'ятався випадок на Київщині під час деокупації одного з сіл. Ми побачили стареньку бабусю, яка лежала немічна під ліжком. Вона спиталася: ви чиї? Ми подивилися їй в очі і відповіли: ми переможемо, не переживай.
Працюю сапером десять років. Щоразу, коли ми заступаємо на службу, в мене є три бажання. Повернутися додому живим і невредимим, побільше очистити території від вибухонебезпечних предметів і щоб наша країна побистріше перемогла. Слава Україні!